Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Що там у нас? Винищувач? Ні, ну не винищувач, радар. Давайте правильніше називати. Кут, Даймонд та Стейт. Радар. Підручник.
Истребитель для тех, кто не ездит, а летает.
Випробовуй поліцейські радари, проскочуючи повз на максимальній швидкості.
На карте обозначены посты контроля скорости. Ты должен сделать так, чтобы их зашкалило.
Місцеположення радарів вказано на карті.
Чем больше суммарное превышение, тем лучше.
Крутим вважається набравши максимальну сумарну швидкість по всім радарам.
Джентльмены проигрывают. Пропустил кого-то к финишу, теряй очки.
Старайся прийти першим, інакше частина очків скидається. А, радар. О, і ще одне саме найскладніше для мене випробування. Погнали. Так що, помню, коли перший раз проходить, це ще одна невиконуюча, як говорять, тип гонок не виконуючий для мене. Тому що скіла не вистачало тоді, і ми вирвалися уперед таким чином. Так. Ось так. Ну, по факту, тут без різниці, який ти йдеш. Головне, швидко проїхати. То мені підсрачника дав. Лайно занесло трохи. Так, прискоримось. О, да, я в лідерах. Ні, мене обігнали. Снеп, скотиняка мене обігнав. Так, сюди. Снеп, ти що, здурів чи що? Так. О, ми вирвались вперед знову. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Ось так. От Снеп, знову ця скотиняка мене обійшла. Тепер в мене взагалі не буде часу. Все. Тепер я ще й третій. Я так відчуваю, що прийдеться все спочатку. Я так і думав, все спочатку. Тому що цей бісовий степ, він не просто бісовий, він скотиняка повна. А він реально скотиняка, яка вирішила мене, як говорять, палицю в колесо мені вставить.
Давай. О, ми знову в лідерах. Дай мені дорогу. Правда, я не знаю хто. По іменам. То що взагалі? Ось тобі. Давай, давай, давай. Лайно. Правда, було дуже близько. Було дуже близько. Все. Поки ще лайно занесло. Я поки попереду, поки. На цей раз в мене все вийде. Я не здамся без бою. Ось так тут спуск, можна добряче розігнатись. Ось так ми в лідерах. Так. Добряче ми відірвалися. А тут трафіка, як дивно, немає. Все скуштував снеп. Ого, як добряче я відірвався. Все, перемога. 2,5 косарка в карман. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!